І вона говорила йому: я важу мільйони тонн, складаюся із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Знаєш, як часто сниться. Ніби слова не можу считати із сотень літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло, а з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі, ви скажете, і не таке бувало. Але він намагався ще довго знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.